Вітаю на каналі. В сьогоднішньому відео хочу порівняти кліточний метод утримування нутрій з вольєрним. Вольєри я переважно утримую нутрії сім'ями. Ну, хоча в мене і тут сім'я, тут дві самочки, дев'ять малих. І тут сім'я. Серебро самець, і стандарт, і азер самка. Краще давати їсти в вольєрний метод утримання. От я поскидав все собі, нутрія з'їдає, виїдає майже все. А от даю навіть кабачок в кліточному методі. Все просипається. Каша. Ну, кашу переважно їдять, ну я просто зробив такі корито. чотири сантиметри борти. І сюди от, ну, з тридцять сантиметрів тут є. І довге. Я насипаю всередину кашу, нутрія не розгрібає. Ну і кашу я таку варю, щоб густа була такими комками, не, не ріденька. Е, нутрія в клітці набагато чистіша. Немає сирості, але клітка має бути відповідна, бо тут дуже екстремальні умови тут утримування. То постійна волога, нутрія дуже розносить вологу. От подивіться. І от як виглядає в вольєрі. Вчора я тут... Ні, не вчора, два дні назад я тут прибирав. От я тут зробив їм такий стелаж з ясеневих дошок, щоб вони не гризли, бо ясень тверда порода дерева. Ну, вони щось не сподобало собі тут сидіти, то залізають під, під нього. Е, є твердження в інтернеті, читав, що нутрія в клітці е, агресивніша. Ну, я не знаю як. От. От. Ця самка в мене два з половиною місяці вже спарована. Навіть ближче до трьох. А в мене найкраща самка. Е, вона народжена від цієї самки Серебро. Ця азерка була найбільша в виводку. Самець лимон жовтий. Ну, там в мене є відео минулого року, то що той самець був, я потім його продав.
Різниця між ними один кілограм. Зараз навіть більше. Ця щось п'ять з половиною має кілограм, ця щось сім, чи навіть більше. Ну, але вона кітна. Спарував я їх в вазі чотири кілограми, є відео також на каналі. Оцей самець, він тоді мав сім з половиною кілограм чи сім. сім, здається, він мав тоді кілограм. Оце, до речі, це виводок, це від нього. Оцей самець в мене працює на дві сім'ї. Е, для мене комфортно і в клітці тримати, і в вольєрі. В клітці мені краще, бо менше вичищати. Ну, просто є відходи в кормах. Але просто кліток немає таких якісних в мене. Тільки ось ця одна. І трохи економічно затратніше утримувати в клітках. У мене така от клітка є. Велика. Навіть думаю перегородити тут половину, зробити сплошну підлогу. Ну, кинути просто бляху. Зробити якийсь бортик і накинути соломи, щоб тут вони народжували. Не знаю, місця, напевно, буде трошки замало. Ну, подивлюся, а може їх і в вольєр кудись переміщу. Це вже ближче до родів і буду бачити, яка погода. От. Цим нутріям через тиждень буде два місяці. Вони ще самку суть. Це їх збірна, вони і від цієї самки, і від цієї народжені. Кому цікаво дивитись мої відео, пишіть коментарі, я відповідаю на питання. Відповідаю в коментарях, якщо розгорнути питання, записую відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.